Що ви зараз притягуєте у своє життя? Перше, це шлюб, офіційне заключення, так? Тобто ви зареєструєте свої стосунки. Це може бути також і вінчання в церкві, тобто як ви забажаєте, якщо ви про це дуже давно мріяли, хотіли, або, можливо, хто взагалі зараз самотній, і вам попадеться це відео і буде думати, що я <laughs> шалена crazy, то ні, ви зустрінете таку людину, свою другу половинку, з якою ви дійсно захочете бути разом, і ви захочете офіційно заявити про ваші стосунки. А хто дійсно довго цього чекав, то це пропозиція, і, можливо, ну, на протязі навіть 3 місяців, ну, до кінця цього року, до кінця січня включно, можете відгуляти весілля, так? Тобто також ви притягаєте в своє життя успіх, в першу чергу це в стосунках, в заключенні шлюбу. Можливо, ви працюєте в цій сфері, так? Можливо, ви займаєтеся, ось, допомагаєте людям знаходити їхні другі половинки, то це саме ваша робота, це те, чим ви будете дійсно займатися, це вам буде получатися. Щодо взагалі одруження і шлюбу, то просто потрібно все гарно спланувати. Обирайте дату, подумайте на коли. Тобто не ось так, знаєте, вам зробили пропозицію, ви там хоп, і завтра і зразу там через день йдемо, розпишемось. Ні, це потрібно спланувати, щоб в подальшому ви дійсно жили щасливо, були в достатку, в благополуччі, щоб все у вас получалось. А хто у шлюбі, можливо, у вас якісь виникали труднощі, проблеми, то вам потрібно обов'язково поспілкуватися з другою половиною і взагалі запитатися, які плани в нас на майбутнє, чого ми хочемо разом досягнути, як наша сім'я буде далі діяти, розвиватися. І щоб ви не спланували разом, то вам все вийде. Тож, можливо, ви хочете відкрити нову кав'ярню або почати вести YouTube разом, там, то вперед.